Святый, врачу душ і тілес, послав единородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг исцеляющий от смерти, избавляющего, исцели рабов Твоих, назови сии имена, от обдышащих тілесних і душевних немощей, і оживотвори їх благодатью Христа Твоєго, молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії, силою чесного і животворящого Хреста, предстательства чесних небесних сил безплотних, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолов, святих славних добропобідних мучеников, преподобних і богоносних отцев наших, святих исцелителей, безсребрених Косьма Дем'яна, Киріана, Пантелеймона, Нормала і Самсона, Діоміда, Фотія, Нікіти, святих праведних Богоотець Йоакима і Анни, і всіх святих, яко Ти єси источник исцеления, Боже наш, і Тобі славу воссилаем со единородним Твоїм Сином і единосущним Твоїм Духом, нині і присно і во віки віков.
Амінь.